Всім привіт! Це програма «ФІДБЕК» – місце, де не сумно. Наприклад, я, Євген Злотницький, з особистим почуттям щоразу повертаюся до ефіру після тижневої перерви. Мені хочеться порвати тусовку, тож тримайтеся міцніше, бо буде як на концерті в задніх рядах, цікаво і жорстко. А до моєї напарниці, пані Наталії, окреме попередження. Ну хоч сьогодні не буди в мені звіра.
Ой, та не боюся я твого хомічка, але добре, що попередив, що повертаєшся з таким натхненням, наче зірка рок-фестивалю, яка спізнилася на власний виступ. Вітаю, друзі, це «ФІДБЕК». Сьогодні обговоримо дивний голос Клавдії Петрівни. Чому її ноти розбивають серця, навіть якщо ти нічого не розумієш у музиці? Наш гість знає та розкриє всі секрети, які використовує зірка. Так що тримайте вухо гостро.
І, звичайно, не обійдеться без музичних новин. Поговоримо про те, що відбувається на українській сцені та у всьому музичному світі. Від фестивалів до нових альбомів. Охопимо все. Друзі, залишайтеся з нами. Ми обіцяємо багато інформації і трохи дивного, як, наприклад, ведучий «Фідбеку».
Євгене, ти зараз, сподіваюся, саме про себе.
Можливо, але знаєш, з тобою все ж таки класно, Наталко. Починаємо.
ФІДБЕК в ефірі, а це значить, що буде просмажування з кров'ю. І наша рубрика «Medium Rare» сьогодні особливо пікантна, бо ми приготували такі новини зі світу шоу-бізнесу. Від палаючих альбомів до музичних мавп. Про це і поговоримо.
Я в захваті. Чур я буду шеф-кухарем рубрики Medium Rare сьогодні. А ти, Наталю, хотів сказати хостес нашого закладу, але вловив твій погляд <laughs> і пропоную барменом.
Згодна. А від мене коктейль. Давайте почнемо з гурту Vivienne Mort, який презентували новий концептуальний альбом «ФАТА». І відчуваєте, цей коктейль почав пахнути нотою філософії?
Звісно, це ж альбом, який складається з 13 композицій, що розповідають про трансформації людини протягом 2 років війни. Як сказала фронтвумен гурту Даніела, вони спробували чесно відрефлексувати на події останніх років і відобразити стан української душі. Такий собі музичний спіритичний сеанс.
Мені подобається, що в цьому альбомі є цимбали, ліри, дерев'яні та мідні духові. Наш вердикт – всім обов'язково до прослуховування.
Щоб не перетворюватись на ще одного кулінарного критика, давайте перейдемо до наступної страви. Байопік про Робі Вільямса, в якому його грає CGI мавпа. Так, вам не почулося. Критики вже дали фільму захопливі відгуки, а сам Робі, здається, втілив свої слова. «Я розважальна мавпа на сцені в реальність».
Оце піар-хіт. Уявляєте, що буде далі? Наступний фільм «Бетермен 2. Адель і картоплина». Ну, а насправді це цікава концепція, особливо в часи, коли кожен другий фільм про супергероїв, ну, скажімо так, не дивує. Може, саме так з іронією і варто розказувати про зірок?
До речі, якщо вже мова пішла про супергероїв або героїнь, ти знала, що A$AP Rocky випустив новий кліп, знятий у Києві? І цей кліп називається Taylor Swift. Це такий американський спосіб сказати «Ми любимо Київ». Ну що ж, чекаємо на нові відео з України.
Я вважаю, що це дуже круто. Це дійсно важливо, що наші міста стають джерелом натхнення для артистів такого рівня. До речі, про натхнення, уявіть собі, гурт «Оазіс» анонсував своє воз'єднання і планує гурт у наступному році. Ох, головне, щоб брати Галагери знову не посварилися на сцені під час виступу.
Знаючи їх, усе може статися. Може, в перерві піснями вони підпишуть ще одну мирову угоду, а про це потім напишуть цікаву книжку. А пані Наталія про це розповість в рубриці Remember and Read.
Remember and Read – це особистий погляд на книги, гучні або непомічені, але точно гідні того, щоб опинитися у вас на полиці. Сьогодні про одну з найбільш обговорюваних книг України «Битись не можна відступити» Павла Паштета Білянського. Ця книга, я кажу це гучно і впевнено, у майбутньому стане символом нашої незламності і сили духу. А історія її видання заслуговує окремої уваги, адже вона відображає все, що ми зараз переживаємо. Уявіть собі, наклад книги був майже готовий, але він повністю згорів у харківській друкарні під час ракетного обстрілу. Разом із книгою згоріли і люди, які працювали над її друком. Це страшна трагедія. Але друкарня не здалася. Вони зібралися з силами і надрукували книгу знову з нуля. І тут диво! Читачі підтримали видавництво, передплатили новий наклад, аби слова книги побачили світ. І хто ж цей автор, який так зачепив серця українців? Павло Білянський, також відомий як Паштет, не тільки письменник, але й воїн. Він воює і пише. Пише, воює. Він поранений, контужений, але кожного разу повертається до своєї справи, наче це його внутрішня потреба. Його проза – це не просто слова, не просто слова на папері, це живі, реальні історії людей, які захищають нашу країну. Книга «Битись не можна відступити» – це не просто воєнна проза, це відверта і прониклива сповідь тих, хто не мав наміру бути військовим, але став на захист батьківщини. Вона про те, що означає бути людиною в умовах війни. Автор не оцінює, не розмовляє лозунгами. Він просто розповідає про людей, які намагаються захищати країну і залишатися людьми, незважаючи ні на що. У кожній його історії трохи болю, трохи надії і багато любові.
Дякуємо. Павле, за все дякуємо. Пишіть і повертайтесь з перемогою. Знаєте, моя думка, що Павло – це такий український Хемінгуей. Але навіть краще, бо свій. Remember and read. Запам'ятайте, читай.
ФІДБЕК в ефірі. Зараз про персону, про яку всі знали і не знав ніхто. Отже, час поговорити про справжню сенсацію на українській сцені. Хто в країні не чув про Клавдію Петрівну? Найзагадковішу співачку, яка довгий час приховувала своє обличчя і справжнє ім'я. Але нещодавно вона вразила всіх, показавши своє справжнє обличчя під час сольного концерту в Києві.
Так, і виявилося, що Клавдія Петрівна – це дуже молоденька Соломія Опришко. І знаєш, Євгена, я вважаю, що тепер це стало дуже крутим піар-феноменом.
Шановні глядачі, заради вас ми намагалися зв'язатися з її продюсером, але пані Опришка поки що відмовляється давати будь-які інтерв'ю кому-небудь. Але чи ми не професіонали і не розберемося в цьому феномені і без особистої присутності об'єкта вивчення? Лікар Злотницький бере це на себе. Отже, її обличчя залишалося в тіні, але її голос ні. Після двох концертів у Палаці спорту Клавдія Петрівна очолила Google Trends, набравши найбільше пошукових запитів за всю свою кар'єру. Це справжній рекорд, адже вона обійшла таких зірок, як Тіна Кароль, Дорофєєва, Кола, Анна Трінчер і Христина Соловій.
Але, як здається, їй так захоплювати аудиторію? Питання. Адже її голос – це просто магія. Вона використовує якісь вокальні прийоми, які змушують слухати її знову і знову. Як досягти такої ось дитячої легкості голосу? Що то? Маленька гортань, як то кажуть, феноменальне вокальне тренування. Або все разом.
У нас є шанс дізнатися більше про те, як навчитися співати так, як Клавдія Петрівна. Ми запросили до нас у студію найкрутезну людину, яка знає всі секрети її техніки. Отже, за нами Тетяна Тагобецька, співачка, авторка пісень та викладачка естрадного вокалу.
Привіт!
Привіт, дуже рада бути з вами.
Тетяна, дуже-дуже вдячна, що прийшла. Ми говоримо сьогодні про феномен Клавдії Петрівни. Ти бачиш тут саме феномен, чи то, як то кажуть, маленька гортань та й все?
Я вам скажу більше. Щоб співати так, як Клавдія Петрівна, їй потрібно багато працювати. Але її фізичні здібності зробили за неї більшу справу. Тобто вона дуже високоголоса, вона співає фальцетним звуком, тобто на голові, з великим, з великим поштовхом повітря.
А ти так можеш?
Тобто я так можу, але не дивлячись на те, що ми можемо зараз з вами всі, всі разом спробувати. Хочете?
Так, хочемо.
Ми повинні зараз з вами видихнути великий потік повітря. Давайте з вами зробимо на звук Х.
Так, от наче, знаєте, дуєте на... Хочете щось протерти, і отак. Так. А тепер під це «х» підключіть, наприклад, як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас.
Так. У мене немає можливості так співати.
Неправда.
Я лякаюся, що у нас рейтинги одразу впадуть кудись.
Мені здається, вони просто підлетять у космос. <laughs>
Євгене, виручай.
Біжить швидко час.
Так.
Я тану.
Скажіть, а як називається техніка, яку використовує Клавдія Петрівна? Чи є в неї назва?
Це фальцетний спів з великим придихом, з випуском повітря. Ще я насправді можу її порівняти і назвати її українською Білі Айліш, бо вони обидві, якщо їх порівнювати, вони співають в цій техніці. Але якщо вокалісти, які шарять в цій темі, будуть співати дуже багато на фальцеті, в них дуже швидко сяде голос.
А що робити? Як захистити?
Що робити? Співати з розумом, з певним навантаженням. Якщо ти відчуваєш, що ти все вже не можеш співати, не потрібно далі співати.
А чому це так спрацювало в її випадку?
Мені здається, заінтригували тим, що, перше, не показували її обличчя, друге, вони не казали, хто це, що це за персона, і всім було цікаво дізнатися. Ще вони кинули в інфопривід те, що а вдруг це Маша Кондратенко? І тут всі такі, знаєте, знатоки, які сидять в ютубчики і роблять обзори, вони такі: о, є крутий привід зробити відео на цю тему. І полізло. Я коли зайшла в Ютуб почитати, що там про неї пишуть. 353 тисячі відео. Хто ж така Клавдія Петрівна? Друзі, що робити?
А ви одразу розуміли, хто це?
Чесно, в мене була догадка щодо Маші Кондратенко, але коли вона виставила в TikTok відео, там, де вона співає, я зрозуміла, що це взагалі тембрально не вона.
Якщо це природа чи техніка, чи може кожна людина навчитися так співати?
Навчитися можна, чому ні? Головне мати бажання. Навіть сидячи вдома перед екраном, можна спробувати, а якщо вийде, знімайте сторіс, відмічайте Dnipro TV та все буде круто. <laughs>
Дякуємо, Тетяна. Наприкінці випуску, будь ласка, що-небудь такою тонкою гортанню про наш фідбек.
Це фідбек.
Клас!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Це було цікаво. Ми з Наталією прощатимемося. Слухайте гарне.
А також читайте найкраще, поважайте різне та дивіться фідбек.
Вітаю, колеги та шановні телеглядачі. Євгеній та Наталя, не поспішайте прощатися, тому що ваша програма «ФІДБЕК» ще продовжується. Я приготував для вас неймовірний подарунок. Сьогодні у нас в гостях на телеканалі DniproTV заслужена артистка України Зінаїда Чепа. Вітаю вас, пані Зінаїда, у нас в студії.
Доброго дня. Мені дуже приємно бути у вас в гостях.
Як взагалі настрій? Розповідайте нам все.
Настрій гарний. Я готова показати свій подарунок на День міста. Неймовірну пісню про наше місто, яку ви побачите.
Звичайно, зараз ми поговоримо про пісню, але спочатку хочеться, знаєте, наших телеглядачів познайомити з вами. Розкажіть, будь ласка, коротко про себе. Звідки ви, як давно ви займаєтесь вокалом, що взагалі, які пісні пишете, створюєте, співаєте, де працюєте? Буквально трошки.
Я сама з творчої сім'ї, тому і вирішила тільки співати, тільки творчість. Співаю я з 13 років. В мене дуже багатий репертуар. Я солістка Дому органної і камерної музики. Зараз ми створюємо сольний проєкт творчих пісень. Недавно пролунала пісня про нашу рідну Україну, а потім ми створили пісню про наше місто. І буде скоро теж сюрприз, пісня, яка про наших воїнів, для наших воїнів. Це дуже тяжка пісня. Ну, це потім, це потім.
Обов'язково ще прийдете і розкажете. А давайте зараз повернемось до пісні, яка саме до Дня міста. Зовсім скоро вона буде на всіх музичних площадках, я впевнений. Скажіть, будь ласка, що вас надихає створювати пісні саме про наше рідне місто Дніпро і що саме для вас Дніпро?
Я дуже люблю своє місто, і де б я не мандрувала, я завжди повертаюся додому. Тут моя сім'я, мої друзі, мій син. Я дуже люблю гуляти парками, скверами нашими. Надихає кохання до свого міста. Хотілося показати в цьому кліпі нашу незламність, наших волонтерів, наших дніпрян. Я хочу, щоб ця пісня прийшла до душі кожному дніпрянину нашому, щоб ми співали її разом, не тільки на свята, Хай вона звучить кожен день. Хай кожен день буде у нас свято.
А розкажіть про майбутні творчі плани. Можливо, знаєте, ви готуєте зробити або піти навіть на якесь музичне шоу, відкритись не тільки дніпрянам, а всій країні, щоб вони почули таку прекрасну самобутню артистку.
Я дуже люблю співати, коли все добре. Я дуже люблю співати, коли у всіх все гарно. Тому в мене поки що плани такі: створювати гарні пісні, дарити людям гарний настрій, підтримувати наших воїнів.
Де можна буде побачити, послухати вашу композицію, коли буде кліп, ми знаємо, що ви його презентуєте саме на День міста, можливо, є певний час і певна, можливо, це буде YouTube-сторінка, або ж все ж таки якась платформа, де можна буде зайти, набрати вашу назву, назву пісні і все, і бачити, і слухати, насолоджуватись.
Ви можете після Дня міста набрати Зінаїда Чепа, пісня «Дніпро», і вона буде звучати на всіх майданчиках, які можуть бути. І вона дійсно буде подарунком для нашого міста.
Дніпро, дніпряни, обов'язково це зробіть. В пошуковій сторінці набирайте Зінаїда Чепа. Цю прекрасну, неймовірну композицію потрібно слухати, викладати в соціальні мережі, навіть тегати вас, вірно? Для того, щоб ми бачили, що наше квітуче місто живе, чекає перемоги. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нас в гості. Ось так поговорили. Бажаю вам творчого натхнення. Нехай усі мрії збуваються. Звичайно, нам перемоги, і ми обов'язково почуємо не тільки цю, а багато ваших пісень не тільки в Дніпрі, а й всій Україні.
Дякую вам, мені дуже приємно.
Дякую.
Місто дитинства Дніпро, пульсують серця в унісон, розквітне Дніпро навесні, фонтан заспіває пісні, виборюєм наше майбутнє, сила духа могутня, Дніпро стоїмо до кінця, Дніпро наша рідна земля, Дніпро величний, сучасний, хаб допомоги незламний, Дніпро, ти дихаєш вільно, тут люди живуть неймовірні, Дніпро величний, сучасний, хаб допомоги незламний, Дніпро, ти дихаєш вільно, тут люди живуть неймовірні. Дніпро! Місто ніколи не спить, рідне повітря п'янить, парки, сквери, бульвари, всюди закохані пари, пагорби місто тримають, мости береги обіймають, додому завжди повертаюсь. Дніпро, я тобою пишаюсь, Дніпро, величний, сучасний, хаб допомоги незламний. Дніпро, ти дихаєш вільно, тут люди живуть неймовірні. Дніпро, величний, сучасний, хаб допомоги незламний. Дніпро, ти дихаєш вільно, тут люди живуть неймовірні. Дніпро, величний, сучасний, хаб допомоги незламний. Дніпро, ти дихаєш вільно, тут люди живуть неймовірні. Дніпро, величний, сучасний, хаб допомоги незламний. Дніпро, ти дихаєш вільно, тут люди живуть неймовірні. Дніпро!